Доброго дня, це Громадський Ньюс, у студії Сергій Грішин. Стали відомі перші результати розслідування трагедії в Одесі. Отруйного газу і вибухових речовин, від яких нібито загинули одесити в будинку профспілок 2 травня, в будинку профспілок не було. Про це повідомив начальник Одеської обласної міліції Іван Катеринчук. Він уточнив, що з 48 людей 32 учадили від диму внаслідок пожежі в будинку профспілок, шестеро загинули від вогнепальних поранень у будинку і на вулицях міста та 10 у результаті падіння з вікон будинку профспілок. До президентських виборів на Донеччині станом на сьогодні готові лише 10% дільниць, а на Луганщині лише 5%. Про це на брифінгу заявив заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера. Така кількість дільниць передала до Центральної виборчої комісії списки виборців. Про те, що на Сході відбувається цілеспрямована кампанія зі зриву голосування, нині заявив і голова Комітету виборців України Олександр Черненко. А регіонала Володимира Олійника та комуніста Ігоря Калетника можуть позбавити депутатської недоторканності. Про це журналістам сьогодні заявив виконуючий обов'язки Генерального прокурора України Ігор Махніцький. Нагадаю, 16 січня були прийняті ухвалені диктаторські закони за поданням Володимира Олійника, а Калетник головував на тій сесії, на якій їх ухвалили підняттям рук. Також раніше Махніцький виступав з поданням про позбавлення мандату головного сепаратиста у Верховній Раді Олега Царьова. А от депутат із фракції «Батьківщина» Іванчук сьогодні встановив рекорд 2014 року з кнопкодавства. На відео, яке ми зараз покажемо, він закликає своїх колег, депутатів кнопкодавити, а потім і сам голосує відразу, увага, за п'ятьох. Дивимось відео.
Народний депутат Рудковський. Сядьте, ви ж за вибори президентські виступаєте. Ну, так давайте зараз підтримаємо, проголосуємо. Шановні колеги, прошу підтримати включення до порядку денного та розгляд питання 4835. Прошу голосувати. За – 234. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, я прошу за скороченою процедурою розглянути це питання. Прошу підтримати.
У Миколаєві обстріляли автобус кандидата в мери Юрія Антощенка. Про це повідомляють Ніквесті. Невідомі поцілили у скло, заклеєне портретом кандидата, коли автобус стояв припаркований. Всередині був лише водій, і він не постраждав.
Міністерство закордонних справ України обурення планами Росії провести військові навчання на кордоні з нашою державою та ще у день президентських виборів. Це є брутальним тиском на український народ, йдеться у повідомленні відомства. Нагадаю, з 21 по 25 травня в районі міст Ліпецьк, Воронеж і Рязань проводитиметься навчання військово-повітряних сил Росії, в ході яких відпрацьовують бойове застосування ракетного, бомбового та гарматного озброєнь по наземних цілях. Ну, як каже російське прислів'я, кому війна, а кому мать родная. Рейтинг Володимира Путіна досяг піку за останні 6 років. Згідно з даними Всеросійського центру вивчення громадської думки, 85,9% росіян схвалюють політику президента. Рейтинг Путіна продовжує зростати вже п'ятий місяць. Порівняно з квітнем він збільшився на 3% і майже сягнув історичного максимуму, зафіксовано у 2008 році 87,4%. Ну і до культурних подій в українському павільйоні в Каннах сьогодні відбудеться презентація громадського ТВ медіа нового покоління, а також прем'єра кінофестивалю «Молодость» в рамках події «Майдан документальні проекти». Представити короткометражку громадського «Як у Києві розстрілювали людей». Автор цього фільму Нікіта Маккензін, це наш відеограф. Презентуватиме громадське у Каннах наша колега Наталя Гуменюк. Вона буде час від часу виходити на зв'язок і розповідати останні події звідти. А вже за годину в ефірі громадського пряма трансляція лекції знаменитого історика, дослідника Східної Європи Тімоті Снайдера. Він відкриває конференцію «Мислити з Україною», участь у якій візьмуть 25 видатних письменників, філософів, дослідників та митців із різних країн. Тож наступний випуск громадського ньюз дивіться за 10 хвилин до п'ятої. І на цьому все. Я прощаюсь з вами до 16:50.